Багатьох і деякі питання вимагають уточнення, і Світлана Леонідовна мене настойчиво просить уточнити. От. А з іншого боку, зараз вимальовується нова система колективних переговорів і формат. Тому в рамках одного з наших проєктів Міжнародної організації праці, а саме колективні переговори та дотримання законодавства через посилення ролі інспекції праці, і керівник проєкту Сергій Петрович Савчук зможе вам відповісти ці питання, і ми пообговорюємо їх. Отже, зараз я прошу до слова Морозовича Броніслава Йосиповича, виконуючого обов'язки керівника секретаріату Національної тристоронньої соціально-економічної ради. Прошу, Броніславе Йосиповичу.
Дякую, Василь Іванович. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже коротенько, за браком часу, спробую висвітлити ту всю ситуацію, яка склалася якраз із Національною радою, тристоронніми радами регіональними та територіальними після прийняття закону України про соціальний діалог в Україні. Як ви знаєте, він був прийнятий в кінці 2010 року і набрав чинності з 18 січня 2011 року після підписання його президентом. З того часу почалася якраз така активна діяльність щодо його впровадження. 2 квітня виходить указ президента про створення Національної ради в новому форматі відповідно до закону України, створення нового секретаріату. І вперше в цьому у нас якби було додаткове введення норм, які дали можливість працювати Національній раді зовсім в іншому її статусі. Велися інституція президії Національної ради, на які покладені були обов'язки ведення якраз діяльності її, прийняття рішень між пленарні засідання, між засідання Ради, які є найвищим органом Національної ради. І тому указом було й доручено обласним державним адміністраціям утворити територіальні тристоронні ради, які передбачені законом України. Тобто ці ради є обов'язковими і є постійно діючими органами. Національна рада також мала деякі труднощі щодо швидкого запровадження всіх норм і створення і почати працювати в новому форматі, тому що підтвердження репрезентативності цей шлях був трошечки досить таки затягнутий, оскільки вимагалося розроблення порядку, підготовки всіх документів, бажання підтвердження репрезентативності. І в цей час, поки вся процедура була щодо провадження відповідно до вимог норм закону України про соціальний діалог, Національна тристороння рада працювала ще в форматі тому, яке було В тих повноваженнях, які на неї були покладені указом президента 1871 ще від 2005 року. Протягом того року, 2011 року, було проведено ще три засідання. Четверте засідання Ради не відбулося, оскільки рішенням керівництва Ради було таке, що об'єднати всі питання на перше організаційне, коли було вже вимальована картина початку на лютий місяць створення нової ради в новому форматі, і всі ці питання були перенесені. Дуже довго чекали питання положення про територіальні ради саме в областях, тому що відповідно до закону саме на Національну раду було покладено розроблення прийняття проекту для того, щоб вам на місцях вже було легше далі працювати щодо утворення ради. І, звичайно, на сьогоднішній день я хочу сказати, що Національна рада розпочала свою роботу 20 лютого 2012 року. Від цього дня ми рахуємо її старт, саме набрання всіх повноважень. Потім, після затвердження положення, яке було вам надіслане, в регіонах почалася активна робота. Законодавець не обмежив у часі утворення територіальних рад, як і Національної ради, тому немає вимоги на такого права, якби вимагати якісь вже завершальні документи і так далі. Просто секретаріат Національної ради провів в рамках опитування в кожній області ситуацію, яка склалася в нас на сьогоднішній день щодо утворення територіальних тристоронніх соціально-економічних рад. І так, станом на 25 травня 2012 року в Україні утворено з рішеннями 5 територіальних тристоронніх соціально-економічних рад. Продовжується робота щодо організаційних заходів по створенню в 17 областях, регіонах. Робота не розпочалася на сьогодні в двох, інформація відсутня по трьох обласних державних адміністраціях в тому плані, що вони поки що не визначилися, яким чином їм далі поступати. Персональний склад рад по представництву від сторони мається на увазі, знаєте, що кожна сторона самостійно визначає свій персональний склад, тому за опитуванням станом на 25 травня по 7 представників від сторони в трьох регіонах, по 9 представників в двох, по 10 теж в двох, по 11 в 5, по 13 в одній області і по 15 в трьох областях. В кожній ті ради, які вже утворені обласними державними адміністраціями, ті, де ще здійснюються організаційні заходи, відповідно до законодавства і положення про секретаріат, утворюються секретаріати територіальних тристоронніх соціально-економічних рад.
Значить, секретаріат в кожній області, тобто по 3 чоловіки. Керівник секретаріату в 14 областях йде від органів виконавчої влади. Головує в Раді представники. Відповідно до закону, як на національному рівні, так і на територіальному рівні, є одна особа визначена головою Ради, яка здійснює свої функції протягом певного періоду, це визначений рік, один рік. І далі йде відповідно до ротації зміна керівництва. На сьогоднішній день головує в радах, які є представник від сторони органів виконавчої влади в 8 областях, від сторони роботодавців в одній області, від профспілкової сторони в 2 областях. Організаційні заходи, що проходять переговори між сторонами в 4 областях. Поки що питання ще не піднімалося до обговорення, проходять ще процедури різні в 7 областях, але з цього приводу інформація відсутня в 5 областях, тобто не могли сказати, як буде, чи вони будуть що змінювати, чи ні. Тобто ще не визначилися на сьогоднішній день. Повертаюся якраз і до головування представників Ради. Чому саме законодавець вийшов на так, це практика не наша, це тільки у нас було завжди 3 співголови, які керували, і на всіх трьох покладалася якась відповідальність. У світі таких практично не існує. І тому підхід був для того, щоб визначити із них і дати їм можливість керувати. Результати є. Результати є на сьогоднішній день на рівні Національної ради, тому що голова Національної ради, який приймає певні рішення і може посприяти швидше, тому тричі зібрати 3 підписи, чи прийти одному, переговорити, чи підписати, це значно швидше, і результатом є це прийняття указу президента про затвердження положення про секретаріат Національної тристоронньої соціально-економічної ради. Тобто досить довго цей процес тривався, указ був вже у президента на розгляді в адміністрації. Довго все, але саме втручання голови ради і дало можливість, що вчора якраз був прийнятий указ номер 366, і нарешті секретаріат Національної ради теж дочекався того документа, відповідно до якого він має вже можливість працювати у повному обсязі, просити і державного фінансування. Дякую, Василь Іванович, дякую всім за увагу. Якщо є якісь питання, я з радістю відповім.
Дякую Броніславу Йосиповичу за чіткість, стислість і зрозумілість повну. Чи є запитання до Броніслава Йосиповича? Бо він дійсно сьогодні змалював повну картину, що відбувається в областях, не називаючи області, ті, які, скажімо, не приступили до формування ради або не завершили консультації.
Ні.
От, але разом з тим це дуже.